Вітаю гостей мого YouTube каналу. Історію України додали до переліку обов'язкових предметів на вступну кампанію 2024. Чудова новина, чудова, підкреслюю. Програма тестувань буде включати від 16 століття до 21-го, до сьогодення, умовно кажучи. Не в буквальному розумінні, звичайно. Це чудова новина, бо виключити предмет історія, історія України з обов'язкових екзаменів, це було зроблено ледь не напередодні війни. Ну, не в буквальному розумінні, трохи раніше, але все одно, це, як моя думка, це тягне на злочин. Тобто це дія така на 100%, навіть не 99%, це дія на 100% антиукраїнська дія, і ну, немає тут ніяких виправдань, ніяких, які аргументи там приводились тоді, коли виключали це, це просто, ну це жах. І те, що ми маємо зараз оцю війну, таку жахливу, оцю активну фазу, війна то йде вже, ті, хто знає історію, розуміє, що вже декілька століть, там 300-400 років вже йде війна, намагання ну, теперішнього руського рейха, тодішньої там отієї північно-східної території з різними назвами, в різних формах, намагання підкорити Україну, знищити українців, знищити все українське. І те, що ми зараз маємо оце саме на сьогодні, це наслідки того, що ми погано знаємо історію. Більшість людей історію, ну, дуже багато людей взагалі не знають, а багато знають дуже погано. Бо якби історію знали краще, ми б зараз жили, в принципі, по-іншому. По-іншому в плані набагато-набагато краще. Ми б нормально голосували. І я в даному випадку не маю на увазі лише вибори 2019 року, а й вибори колишні, коли кандидатами були Колишній, хоча колишніх в даному випадку, в принципі, майже не буває, колишній ідеолог кривавої комуністичної партії, так званий перший президент України Кравчук і червоний директор, хоча, мабуть, все ж таки правильніше в даному випадку сказати красний директор Кучма, отой багатовекторний, який на словах багатовекторний, а головний отой вектор і напрямок був все ж таки на Росію, на так звану Російську, так звану Федерацію. Бо і зв'язки якось так ну, не збільшувалися, міцнішали оці зв'язки після розриву, завдяки якому, скажімо так, чи з причини якого розриву тих економічних зв'язків розвалився той Совєтський Союз, і потім налагоджування отих зв'язків розірваних, замість того, щоб йти в Європу, до цивілізованих країн, розвинутих європейських, і налагоджувати те, що розірвалось тоді перед розпадом того Совєтського Союзу, знов таки пішли взад. І зараз ми маємо те, що маємо, якось так, ну, дійсно в країні створилось завдяки отому другому президенту Кучмі, створилася ця кланова олігархічна система, система життя, система роботи економіки, появились олігархи. Хоча те, що зараз називають там олігархами, воно ж не завжди співпада, бо олігарх, ну, це людина, яка не просто багата. У нас вважають, якщо людина багата, все це олігарх. Ні, це не зовсім так. Якщо людина не має ніякого відношення до влади, то, ну, яка вона олігарх, навіть якщо у неї є якийсь там чи свій чи телеканал, чи якісь там засоби інформації. Якщо людина не має відношення до влади, то... Ну, але мова не про це. Мова в даному випадку про історію. І про те, що якби ми правильно голосували, якби ми думали так, ну навіть не трошки, а набагато більше, Підкреслюю, зі знанням історії, знали б, хто така ота так звана Російська Федерація, яка ніяка не федерація, а це, в принципі, терористична країна, вона такою була завжди. І в часи того Совєтського Союзу домінувала то, в принципі, та ж Росія. І все, що творилось тоді, війни були постійні. Не було, може, рік-два якихось і було, але п'ятирічки точно не було за все існування того Совєтського Союзу, щоб десь він, отой Совєтський Союз, не вліз зі своїми військами і не утворив якусь там, чи якийсь переворот, чи якусь війну, чи відкрито, чи опосередковано, так от, як ми тепер вже знаємо оцей термін «зелені чоловічки». Тобто якось воно так було. І якби ми це розуміли, більшість людей, хоча б, хай не всі, а хоча б більшість така, щоб могла правильно зробити висновки і правильно проголосувати за нормального, правильного кандидата, українського, проукраїнського, за українського, а не слухати, що тут кандидати оці вішають локшину на вуха. Ну і от тепер ми маємо те, що маємо. Тут нещодавно було інтерв'ю голови ГУРа Буданова, не пам'ятаю, кому інтерв'ю, якому виданню, де він, ну, не те, що дивувався, але констатував, можна сказати, але якось так, що в Харкові, що росіянці вважали, що Харків – це їхнє місто, і що це їх там чекають і будуть зустрічати ледь не з хлібом-сіллю. Ну, а що? Хіба не так? Якщо навіть, ну так, умовно, гіпотетично уявити себе якимось експертом там, на Росії, за поребриком, людина, яка отримує інформацію і, ну, аналізує її, і отримує інформацію, що 68% харків'ян проголосували за, я вже забув, як його прізвище, пам'ятаю, що Гепа, Кернеса, проголосували за Кернеса, який нещодавно бігав з цими георгіївськими стрічками і їздив там і часто і на якісь там отримувати вказівки до столиці Рейху.
І отак харків'яни голосують за нього. На 68% це був рекорд по Україні на місцевих виборах. Не те, що з першого туру, а тут беззаперечно з першого туру. Що може подумати чи міг подумати будь-який експерт, аналітик там на Росії, побачивши отаке? Ну, дійсно, наш город, Харків, Харків наш. Ну, тут по-іншому не може бути. 7 людей з 10 голосують за проросійського, за російського, за рашистського кандидата. І один раз голосують, другий раз голосують, і все нормально. Ну, якось так. І це ж Харків, це просто так, як велике місто, про нього багато розмов і ну, воно так на слуху, умовно кажучи. А і те саме можна сказати про інші міста і отого так званого південно-східного регіону. Ну, дійсно, туди, куди вони пішли. І та ж Одеса теж з мером їхнім, і теж і один раз, і другий раз. За кого вони голосують? Депутати в тій Верховній Раді від Одеси хто? Отой, я знов таки, я не пам'ятаю його прізвище, я завжди забуваю, пам'ятаю його по виборах 10-го року, як його прозвали, підрахуй. Прізвище оце, юридична академія там і все. Ну це жах, в принципі. І Одеса голосує, все нормально, і отака людина представляє їхню область, їхнє місто представляв в Верховній Раді. Одеситам їм не соромно. Одесити стояли, коли вже ще ж до війни люди із здорового глузду, люди, які знають історію, зараз тема про історію, хто така оця потвора, сука, оця Єкатерина, і знести пам'ятник. Ні, це історичне, це і мер про це говорить, і депутати це говорять, і знесли лише після початку війни. І теж не зразу. І не знесли, а демонтували. Я дивуюсь, з одного боку, я з одного боку не прихильник якогось варварства, але вже коли почалась війна, коли була і тероборона, і була зі зброєю, ну хіба важко там вночі стрелити з того птура якогось там по тому пам'ятнику. Ну, яка воно там цінність? Ну, це все, це балачки. Ну але ми ж повертаємось до того, як могла вважати оця терористична Росія, терористична фашистська Росія, що вона могла думати про жителів Одеси? Що вони чекають. Чекають на освобождення. І Харків, і Одеса, і Миколаїв, і, ну, може, Херсон трошки менше, але і Херсон теж. Мелітополь, Маріуполь. Оце ж всі, хто мер був і в тому Маріуполі, і в Мелітополі, від Мелітополя депутат Верховної Ради Балицький. Ну це взагалі така потвора увійшла до Верховної Ради, за неї проголосували мелітопольці. Ну що може подумати найкращий експерт там за поребриком, що то за що твориться в мізках отих містян того міста, які голосують за отаких людей? Тобто нічого дивного в цьому нема, і не тільки в Харкові, а взагалі от по... Ну і отож я й кажу, і тому, в тому числі, оце я декілька просто прикладів таких, що виключення історії з обов'язкових предметів на вступну кампанію, виключення історії – це злочин. Ну, я так думаю, я тут переконаний в цьому. Це не просто так, що... Я, до речі, про це у мене є відео, я викладу тут, кину ссылку, де я висловлюю про свою формулу таку, формулу любові, нелюбові до Росії. А тепер вже відверто можна сказати, до Руського рейха. Кому цікаво, заходьте, подивіться, і не буду зараз повторювати. Але отака моя думка, і зараз я дуже радий, вітаю це рішення, що історію України повертають до обов'язкових предметів на вступну кампанію 2024. Це чудово. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, згодні, не згодні, лайкайте, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!